Натягує хмари трохи, таке як буде дощик. Всім добрий день, товариші трудяги. Сьогодні мова піде про переробку зерна в домашніх умовах, саме про подрібнювачі. У мене зараз така дуже, дуже, мабуть, цікава тема. Подрібнювання зерна в домашніх умовах. Пишуть підписники мені там на Viber, на WhatsApp, просто дзвонять, що би порекомендував би ти на рахунок того, щоб вдома передрібнювати зерно, ну, яку дробілку і так далі. Тож, зараз мова піде про дробілку, я вам покажу її. Стартова дробілка така, для дому її вистачає максимально. Зараз хочу вам ще показати олійку. От пам'ятаєте, я ось 3 дні назад давив олію, маслопрес був маслючок МП-50. Бачите, я казав, що получається, осадок якраз буде небагато. Ну, це 3 дні, вона ще осідає. Так що я дивлюся, що по фузі її ще менше буде. Тобто за 3 дні отакий от осадочок був цієї фузи. Так що доволі, бачите, гарненький агрегатик і свіжа, настояща, без всіляких кислот, без всіляких інших поганих там добавок, бо в мене й тесть дзвонить, каже, щас олії нормальної немає. Там, коротше, додають всілякі хімікати, фільтрати і тому подібні речі, каже, треба давити олію вдома. І оцей от агрегатик МП-50, він, виходить, перебиває вам олію чи соняшник, да, і дає абсолютно класний продукт. Получається, він сирого віджиму, поняли? Но температура десь 90 градусів іде на виході. 98-95, я колись цим міряв, тим термометром, цим, що красним лучом б'є. То плюс-мінус така от температура. Соняшник засипається сирий, а за рахунок нагрівання шнека він просто-напросто прогріває цю олію, і от олія така класна виходить. Вообще, оцей маслопрес предназначений для цього, для соняшника, для кабачків, для рапсу, сої. Видавлює він усе. Ну, сою треба, звісно, робити так. Треба її екструдірувати. Є такий агрегат, екструдер. Він робить вам повну жирову сою, і потім ви її передавлюєте на маслопресі. Но цей маслопрес для сої, не, ну, для оцієї, для екструдованої, да, він не дуже підходить, того що Шибер тут маленький, ви просто-напросто його сюди толково не упхнете іменно оту повножирову. Вона буде підвисати, поняли? Тобто, бачите, отвір зовсім-зовсім невеличкий. І у вас вона буде підвисати, і толком ви її не переб'єте так, як треба. Тож, я думаю, що для того, щоб робити соєву макуху в домашніх умовах, треба і маслопрес трошечки, щоб був потужніший. Ну, екструдер. Я в них не розбираюся, не знаю. Є коли у планах колись придбати цей екструдер, покрутити, повертіти. Я думаю, і вам це буде інтересно. Коротше, як все вийде, то тоді я вже буду вам більш детально розказувати, да, от, який результат іменно саме буде з екструдером. Ну, а зараз давайте перейдемо до подрібнювача. Є у мене отака от комбінована дробілка, це виробник Техномашстрой. Подрібнювач називається ДР-250. Комбінована дробілка, яка меле різні породи зерна, усі види. Ми мололи на ній качани, звичайні, просто туди вкидаєш качан, вона перебиває сіно, передроблює солома, люцерка. Даже був таке, що ну, в нас тут горох молотили. І виходить, що під посадкою комбайн не проїжджав, поняли, молотити його, того що дерева. І він туди не заїжджав. Ну і така площадка була цього, виходить, гороху, ну, може, метр, і нема кінця. І я їхав косою, просто цей горох косили з усім, поняли, і передроблювали в оцій комбінованій дробілки. І я додавав до комбікорма, ми гранулірували комбікорм свиням. І я вам скажу, що доволі класний, цікавий результат виходив. Так що воно ще, бачите, і може таке робити. Давайте ближче про неї. Отак от вона виглядить. Вона, виходить, вертикального типу. Сюди, в оцей ось конус, засипаємо зерно. Ну, трохи неудобно, я сюди ще конус такий додатковий робив, для того, щоб ну, кількість зерна можна було зразу велику висипати, і хай вона собі меле. Якщо вам інтересно, зараз я конус той поставлю, покажу, як це виглядить. Отак от конус цей ставав у мене сюди, це я пішов його знайшов. Конус цей ви його можете навіть в інтернеті купити, для картоплесажалок. Він, я не пам'ятаю, тоді я його брав, чи 300 гривень він тоді коштував. Ну, взагалі щось не зовсім дорого. І от отакий конус сюди засипав, і воно собі меле вихід на два мішка. Єдиний мінус, що мішки повні ви не надробите, тобто надроблює воно плюс-мінус трошки більше половини мішка. Ну, при тому все одно один мішок перемололи, і у вас виходить два по пів мішка буде дерті. Меле дуже хорошо, швидко, якісно, і результат доволі цікавий виходить. Тож, отак от мелиться зерно. Далі у нас отут ось є такий ось конус, отак, хоп, він витягується, і у вас Получається, переробляється сам по собі подрібнювач для того, щоб сюди можна було засипати сіно, солому, люцерку. Зараз даже я вам скажу, що дуже велика проблема по підстилці. Ну, немає тирси, дуже багато пилорам позакривано і столярних цехів, ну, зрозуміли, да? Тож на підстилку дуже важко знайти сам по собі ну, цю підстилку, коротше, поняли? І що можна зробити? Берете солому. Солому, якщо ви так просто підстелите, вона стручкова, вона здорові оці такі соломини, її важко вичищати, вона упресовується, потім береться коржом. Ну, коротше, хто користується соломою, той знає, про що я кажу. Це дуже важко і на живіт, і на руки, коротше, його тянеш, як дурний, тоді вичищаєш, проблематично. Тож, якщо ту солому перебити на оцьому подрібнювачі, у вас буде вообще солома така, знаєте, ну, типу тирси. По-перше, її і вичищати буде легше, і по-друге, вона буде ну, краще працювати, аніж там не подрібнена. Так що отак от. Подрібнювач у нас на моторі 4 кВт, 3000 оборотів. Цей саме, іменно цей ДР-250 у нас на 380 вольт, але є на 220. За рахунок коробки конденсаторів, сюди ставляться ще конденсатори, і ви можете його запустити на 220. На компанії Техномашстрой такий подрібнювач є і того, і іншого типу. Взагалі вони абсолютно одинакові, просто в одного стоїть пусковий, ну, такий пусковий автомат, включили і погнали, а там просто стоїть кнопка ПНВС, ну, типу, от як на горіхоколі, ось дивіться, це горіхокол, теж Техномашстрою. Там ось ззаді, бачите, стоїть ось конденсатор, він пусковий і робочий, підключений теж двигун, і у вас кнопка ПНВС включили і виключили. Отака от кнопочка буде стояти на тому ДР-250, який буде на 220 вольт. Так що працює доволі цікаво. Тепер по мінусах. Які у нього є мінуси? Мінуси, я вам скажу, невеликі, їх небагато. Єдине, що мені не подобається, це оці зажими мішків. Того, що ну, мішок сповзає по мірі наповнення, оця ось пластина його послаблює і мішок сповзає. Тож я робив ось сюди резинка така із велосипедної камери і на два крючка. Мішок натяг і резинкою його іще, ну, считай, зажав. Тоді взагалі класно працює, супер. І ще один мінус, вона не низька, низькувата. Но у неї тут на площадці, ось де за цей, на оцій от пластині, бачите, є отвори. Отакі от раз, ось тут два, і там три, чотири. Її можна зробити на колесиках. Тобто колесики вам піднімуть на 10-12 см її вище. І таким методом у вас уже наповнення самого мішка буде більше.
Ну і ще мінус, що пилюки від неї буде багатенько, якщо вдруг що мішок злітає, то із-за того, що вона турбірована, в неї просто пилюки буде хана. Тож цю дробілку бажано ставити або десь під навісом, да, на відкритому просторі, щоб не дихати самою тою пилюкою. Ну а взагалі будова тут сама простенька. Отак от оці от штучки тут відкручуються на баранчиках, на отаких. Ось, бачите. І виходить, оцей ось, оцей цей, отак раз і знімається. Оп. І виходить, можете подивитися будову самої ДР-250 із середини. Площадка виходу самого зерна, ну от сітка, дивіться, ось від сіля і практично, ну я би так сказав, що зліва, що справа, відсотків 40 від нашого діаметру, там, да, ну, кола від цього, у вас 40% наліво працює і 40% направо. Тобто із усієї робочої частини у вас тільки 20% решітки закрито, того що ось у нас сегмент стоїть косарки, да, цієї, і отут все. А так, по суті, меле вона дуже швидко. Сегменти оці в нас, вони заміняються абсолютно без проблем. Тут відкручується два болтики, отакі от під ключик на 10, болтики на 6. І просто-напросто ви зняли і поставили інші, і вони працюють. Буває таке, що от бачите, вона вже в мене відпрацювала доволі багатенько, камінчики попадають, їх отак ці сегменти трохи розбиває. Методом, якщо у вас там 380 вольт, ми можемо поміняти обертовість. Наприклад, вона там зразу крутиться там по часовій стрілці, перекидаємо два провода місцями, і вона у вас вже круте проти часової. І таким методом, якщо зліва у вас вже сегменти затупилися, то справа вони у вас ще будуть гострі, і все буде класно. Так що отак от вона от працює. Бачите, це ми дробили лугове сіно. Лугове сіно було трошечки вологе, тож, виходить, поганенько дробило, але дробило. В основному, якщо сухе, люцерка взагалі на ура. Дуже класно дробиться. Так що, ну і солома теж, бо солома суховата. Лугове сіно у тюках трошечки воно вологувате і буває таке, що забиває сам подрібнювач. Ну, при тому все працює класно. Ось знайшов сегменти ці, що в мене запасні. Це мені колись підписник тут один привіз, залишив. Бачите, ось в мене вони є. Єдине, що тут у нас отвір Малуватий він, по-моєму, тут на 5 йде, тож треба буде просто взяти свердло на 6 і трошечки розсвердлити. А це старі, вже бачите, як вони стерлися. Ну, відпрацювала вона суперово. Я зараз навіть вам покажу, щоб ви розуміли, що стерлося воно доволі так немало. Так, ну бачите, ось, да? Во. Якщо вже прям дуже постиралося, то ми беремо болгарочний диск зачисний і просто-напросто чуть-чуть отут фасочку прибираємо, підгострюємо, так сказати, ці сегменти, і ця дробілка працює далі. Так що усе доволі акуратно, швидко, і я думаю, що отакий вибір для дому, мабуть, самий буде класний. Є, звісно, вже подрібнювачі такого плану, там здорові, є вже, які стоять там на отакі от крильчатки, тобто типа на турбіні. І ну, під такі дробілки, під вакуумні, треба, щоб у вас був кормозмішувач із цими. Із отакими, бачите, ось ззаді фільтра, тому що вони надуваються, там пилюка, оця борошно від подрібнювання, воно зупиняється у них, ну і вони там по мірі якоїсь роботи, вони з часом наповнюються, їх треба буде вибирати. Тож на такі дробілки для дому я вам скажу, що якщо невелике господарство, то можна просто і не дивитися. Є он дробілка, цікава, бюджетна, і по суті вона забезпечить вас усім. Чи то кролики ви там держите, нутрії, чи бройлери, чи кури, свині, великорогата худоба, байдуже, вона вам передробить все. І дуже класно, що вона ще ж, я ж кажу, дробить качани. Ви туди засипаєте, качан перебивається взагалі в дерть і дуже суперово. Тож, зверніть увагу, ссылку вам я залишу на сайт самого Техномашстрою, можете зайти і постараюся знайти ссылку на сам подрібнювач. Або взагалі просто можете зайти на сайт, ДР-250 вводите і просто-напросто можете подивитися характеристики цієї дробілки, подивитися ціну і зрозуміти для себе, чи вона вам потрібна, чи ні. Ну і взагалі я вообще, якщо вже не хочете лазити там по сайту і шукати щось, я закріплю номери телефонів робочих Миколи Філоненка, це менеджер з продажу, менеджер-консультант з продажу різних агрегатів компанії «Техномашстрой». Ви можете просто-напросто до нього набрати, і він відповість на всі ваші запитання. Тож можете просто набрати по номеру і сказати: дивилися у Колі ДХТ, подрібнювач ДР-250, яка його ціна, які умови доставки і тому подібні речі. Так що, ну, в общем, класна штука. Отак от. То Якби в мене ще якась була інша, можливо, я б ще й вам про неї щось би розказав. Ну, і з цієї дробілки я починав. У мене був гранулятор ГКМ-200, теж я брав на Техномашстрой. І тоді ми зробили придбання оцієї от дробілки. Якщо ви давно на нашому каналі, ми ще на нашій, получається, на нашому будинку, на першому, де ми жили у батьків, ми в гаражі висипали просто оце усе, вимішували лопатою і просто-напросто гранулювали вдома вже свій готовий комбікорм. Ну, зараз трошечки, звісно, вже нам легше на руки. Сьогодні прийшов, запустився, тут усе розмішав і ось, бачите, півтони комбікорма для перепілки люди привезли, сказали, що їм тройка підходить, хоча я сказав, що вона буде крупнувата. Ну, кажуть, що перепілка у них продуктивна зараз, велика. Ну, не знаю. В мене то, звісно, двоєчку вони їдять. Ну, в общем, хай люди пробують. Сказали, що їм підходить. Ну, якщо підходить, то наше діло маленьке. Ми зробили свою роботу і віддали готовий комбікорм. Все, товариші трудяги. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Можливо, якісь ще будуть питання, теж пишіть це все діло в коментарях. Я вам буду по мірі можливості відповідати. Ну, а на даний момент з вами прощаюся. З вами був канал ДХТ. Зверніть увагу на отакий от подрібнювач для дому. Вам його хватить просто за очі, чесно. І оці решітки, вони теж є змінні. Це у нас стоїть тут шістерочка, є троєчка, є двоєчка, п'ятерочка. Тобто ви можете підібрати для себе решітку, яку вам потрібно. Так що, отак от. Все, всім до побачення. Пока-пока.